Чекати непередбачувані моменти для України. Там і проблеми з банками, і курс може підскочити, і з роботами проблема, і там закриття України на внутрішній ринок, допустим. І ви маєте зрозуміти, як вам зараз рухатися і заробляти в цій ситуації. Найкращий варіант — це, понятно, онлайн. От зараз за посиланням в шапці профіля три дні я вам безкоштовно абсолютно буду давати уроки, як можна заробляти онлайн, і проводити ефіри, розмовляти, спілкуватися з вами, зможете питання задавати. Нічого не треба платити, поняли? Даже в команду можете до нас не вступати. За ці три дня ви для себе відкриєте абсолютно новий світ, як функціонує онлайн і де там насправді лежать гроші. Все це за посиланням в шапці профіля, от встигніть забронювати місце, а, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері і отримайте доступ. І в цій всій ситуації є, єдине, що ми можемо з вами зробити, це надіятися на чудо і молитися. Хто вірить, хто не вірить, поняли? Ну, але побачимо, Україну ж дійсно хотіли взяти за три дня. І не вийшло у них. А весь світ очікував це. Я впевнений, українська влада теж <laughs> на це розчитувала. Але ніхто не ожидав, що будуть очереді в воєнкомати, що українці так сплотяться, що, ну, це наслідок того, що український фронт стоїть, це то, що в перші дні війни ми так сплотились нереально, що, ну, весь світ в шоці був, я думаю, ми в тому числі, да? І попри те, що всі вже розчарувались давно через політику, ці всі моменти і так далі, до сих пор є люди, волонтери, військові, добровольці, які відстоюють територію України. Понял? От їм честь і хвала. Отака історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Буду тримати вас в курсі реальних і правдивих подій. Па-па.